Волонтери у пошуках приміщення. Лише два тижні є у представників волонтерського хабу, аби знайти нове місце.
Я хочу подякувати да, власникам приміщення. Ми тут дійсно свого часу переїхали сюди восени двадцять другого року і весь цей час були тут, перебували, але зараз нам нема куди дітися. А замовлень дуже багато.
Бджілки та павуки, так самі себе охрестили волонтери, працюють без вихідних. Команда, в якій кожен відповідає за свій напрямок роботи, підтримує Збройні сили України від початку повномасштабки.
У нас є дівчатка, які плетуть виключно маскувальні костюми, так звані кікімори. Є дівчатка, які ріжуть. Є люди, це постійні люди, які приїжджають до нас, беруть матеріали і потім вдома ріжуть. Це прекрасні люди. Я дуже їм дякую за це. Є також у нас, наприклад, школи, які допомагають у себе на базі плести. Є садочок один, який нам допомагає. Вони плетуть постійно. Тобто на них є надія, що от якщо я сьогодні віддала дві сітки, шість на чотири, то до кінця тижня вони сто відсотків його сплетуть.
Плетуть, в'яжуть, ріжуть вже майже три роки. Сіток сплели від осені дві тисячі двадцять другого до сьогодні.
Близько п'ятдесяти тисяч метрів квадратних.
Маскувальних костюмів кікімор.
В місяць ми плетемо шістнадцять кікімор. Відповідно, на станом на сьогодні загалом ми сплели близько семисот.
Замовлень від військових не перерахувати, говорить пані Вікторія. Таку кількість іноді просять по сто маскувальних сіток вчасно не осилити.
Зараз ми приступили до замовлень чотирнадцятого травня. У нас зараз одинадцяте червня ми приступили, тому що замовлень надзвичайно багато. По-перше, зміна е, сезону. Е, зміна сезону, відповідно, пішла зелень і, і потрібно змінюватися.
У волонтерському хабі кожній речі своє місце. Тут зберігають сировину, тут і верстати, на яких ріжуть тканину для плетіння, тут і пластикові кришечки, їх збирають з миру по нитці. За той час, що тут працюють, вже обжилися. Навіть косметичний ремонт своїми силами зробили, але обставини вимагають, а переїздити поки що нікуди, зізнається Вікторія Вольвич, голова громадської організації «Генерація успіху».
Я не знаю, як ми будемо працювати і де ми будемо працювати.
Волонтери вірять, приміщення обов'язково знайдуть, бо працюють заради оборонців, заради того, щоб жити на своїй українській землі.
Я не знаю, чи ви поставите це в кадр, але, користуючись нагодою, я би хотіла подякувати цим прекрасним людям, які знаходяться е, обабіч мене, в першу чергу, бо це такі активісти, які, ще раз повторюсь, ходять кожного дня, четвертий рік поспіль, чимало з них ходить. Але є чимало людей, які долучаються в Прилуках до нас, які ріжуть, які шиють, які в'яжуть, які роблять, діти роблять поробки, діти роблять малюнки. Це всі прекрасні люди, завдяки їм цей осередок Функціонував і функціонує, і допомагає, головне, Збройним силам України.